Я обожаю це місце любиме.
А де я сидів?
Тут.
Тут?
Опа.
А, я опять падаю.
Ей, ви обмать... А, правильно, правильно.
Мене не треба. Уже я сам заліз.
А я самий перший по залізанню.
Так, слухай капітана Герман.
Привіт! Вітаю вас і з задоволенням представляю наших постійних гостей Денис, Христина, Саша і Вова. І сьогодні я пропоную поговорити про те, про що завжди говорять люди в різних країнах. Ми будемо говорити про погоду.
Ура!
Як вам сьогоднішня погода взагалі?
Мені дуже подобається.
Ні, мені середньо.
Мені теж середньо.
А чому тобі сьогодні подобається? Дощ паде, холодно, всі тремтять.
Ой, дощ! Ура, я дощ! Крап, крап, крап.
Я люблю дощ.
Любиш дощ? Чому? Чому ти любиш дощ?
Я дуже знаю.
Угу, а я знаю, чого я люблю тепло.
Саша, я теж люблю дощ, та не переживай.
Я знаю, чого я люблю тепло.
Христина.
Я дуже люблю дощ, тому що можна вдома сидіти і на вулицю не ходити.
О, ні.
То я не люблю.
А я люблю сонце, коли дуже жарко, тому що можна піти кудись поїхати відпочити.
А я люблю, коли взагалі там нормальна погода.
Да.
А я сніг, я сніг, я сніг.
Чекайте, давайте розберемося спочатку з дощем. А от що можна робити, коли дощ паде? Вова.
Все в резинових сапогах ходити.
Ходити в резинових чоботях, так?
Коли дощ, можна робити, можна сидіти вдома і грати за компом.
Можна з зонтиком ходити.
Да.
Де? В кімнаті ходити з зонтом?
Я граю.
А, ні, на вулиці.
А уявляєте собі ходити вдома з зонтом? А коли можна ходити вдома з зонтом? З парасолькою?
Тоді, коли криша вивалилася.
Правильно, або у вас дуже погані сусіди.
Ні, коли у мене одної красної криша вивалилася.
І вони вас затопили. Як? Просто пропала...
А під дощем можна хлюпатися в калюжах.
О, щоб захворіти, простудитися і.
О, а я люблю.
А до речі, хто вже ходив от по калюжам?
Ти любиш?
Я в резинових сапогах.
Я. А
Я ще впала в калюжу.
Я раз на велосипеді їду, їду через калюжу і падаю весь у калюжу.
А я руки ще й мив у калюжі, я на цій калюжі так топився, що вже аж маму замастив.
Просто йшла, мене хтось толкнув, і я впала в калюжу. Ого.
Хтось з вас бачив град?
Я бачила, я бачила.
Я бачила. Я бачив по комп'ютеру.
А от град як утворюється?
Град утворюється із льоду. Він дуже холодний, що його не можна в руки взяти. Він паде і тоді не можна гуляти, бо можна розбити голову.
Який може бути великий град?
Град
О, я видів град. Град може отакий бути.
квадратний.
Отакий от град?
Ну, а я видів по комп'ютеру, що такий град був.
Квадратний.
Ну, уявляєш, що буде, якщо такий град впаде комусь на
Кубики з неба ця.
Квадратні.
голову?
Що квадратні грати буває?
О, да. Ні, так
Я
Я нічого не знаю.
бувало, блін, як больно.
Ну, якщо такі хтось бачив, отакий от град хтось бачив?
О, да, я видів, коли дуже сильний дощ починає град,
А такі бувають?
Я такі буває.
коли дуже сильний дощ. Такі маленькі.
А я
Коли я був на озері, я собі стояв, ми ходили, і почався такий вітер, що підняло матрас і мені так по голові било.
А Володі є такий шторм, що може навіть будинок підняти.
Да, є.
А як взагалі утворюються урагани?
Село в першому класі.
Я не знаю.
Як утворюються урагани?
А, дуже багато грязі, і ця грязь так от.
А, через... Ні, це вітер, просто вітру
Дуже-дуже-дуже сильний.
Дуже багато.
Да.
Де на нашій планеті найтепліше?
В Америці.
Африка!
В Америці і Англії.
Африка, пустиня!
О, да, пустиня, там дуже жарко.
Там навіть ні одного дерева нема.
Ні, в бані, в бані, в бані. Та бані там хоч воздух є, та можна вийти.
Що середини?
Скільки може бути найбільша температура? Скільки градусів?
Ой.
50!
50?
Да. 100.
50.
Як ви думаєте, от якщо 50 градусів, то що треба робити от в пустині? Як там люди живуть? Там ж дуже жарко, дуже спекотно.
Там люди не живуть взагалі.
Да, там люди не живуть.
Там можуть ходити.
А хіба що ходять деколи так?
Да, деколи ходять.
Там можуть ходити і там верблюди можуть.
Хіба що там під пальмою, щось якось мені розказували, що там десь під пальмою сидять люди.
А я знаю, як там пальми нема.
Оазах, в оазах, напевно, якихось.
І такі вулкани.
Там такі піраміди є.
І такі вулкани.
Да.
А я видів, тато, я видів в книжці, які то по-настоящему такі є, великі замки, такі з такими обличчями.
А скажи, а там писало, мені цікаво, чи то не насправді, чи насправді, чи є у піраміді кристал.
Я не знаю.
Нема.
Як ви думаєте, чи є там кристали?
Є!
Ескімосам буває холодно?
Я не знаю, що це таке ескімоси.
О, не буває, вони живуть на севері.
Я теж.
Ексімоси.
Опиши ескімоса, щоб ми його могли собі уявити.
Саша не знає.
Як він виглядає, цей ескімос?
Він з бородою, мені кажеться.
Скажи.
Ми не знаємо взагалі, що це таке ескімоси.
Я бачила його у книзі.
Я не знаю теж.
Я їх можу хіба що уявити.
Він такий.
Я дуже Він з бородою такий маленький, кажеться.
Він Я можу його, дивись. Такий.
Ні. Це снігова баба, Крістіна.
Я показую не так.
Ти таке пів, пів, пів.
Я показую отак.
Такі три кружечка.
Ні, воно так показує, ось так чи якось ось так.
Вау. Вау.
Я так.
Ніби голова.
Ні, ми про що говоримо? Про погоду чи про...
А що? Ми говоримо про погоду.
Я знаю, як утворюється молнія. Молнія утворюється, коли хмари збиваються.
Коли дві хмари збиваються.
Да.
І тоді утворюється молнія.
Да.
Да. Ти факт.
А мені на думку, що туман утвориться, що, ну, чи
Ей, а що ти
Чекай, Вова.
топляться оці чи хмари, чи ні.
Туман утворюється із диму.
Ну да.
Дим припиняється, дуже хмари сильні за небо закрило, тому туман утворюється.
Ти придумала, ти не знаєш.
Точно. Вона точно, я
Слухайте,
Знаєш?
згадала, мені мама.
а от коли злива, дуже сильна злива, буря, грім, вам буває вдома страшно?
О!
Я піду одіяло.
А мені не буває, зараз скажу, хіба що мої ніки буває.
Ну,
Якщо, чекай.
Мені ніколи не страшно.
коли я була маленька, мені було дуже страшно, бо вже тепер не знаю, чи страшно, чи не страшно.
Бо
Ну зараз.
Ну, я не знаю, бо давно грози не було.
мені тепер таке біле б'ється, мені все одно, я собі у комп'ютері сиджу.
А в комп'ютері не можна сидіти, коли молнія.
А
Да.
я знаю, я не граю, я йду просто по стелі, я йду до мами туди на постелі, дивлюся собі мультик, а не можу, блін.
Бо
Забув, я забув, що я роблю.
може толк вдарити.
Я знаю.
Толк.
Так як утворюється молнія?
Толк?
А ну ще раз мені поясніть.
Та можна. А, можна.
То.
Так, чекайте, Саша.
Вони дві хмари збиваються з хмарою, бо внутрі тих хмар є електрика.
Ага.
Да. А що ти думала?
Нема.
Є.
Чи буває веселка взимку?
Веселка взимку не буває.
Чому?
Буває.
Не буває.
Але в далеких місцях буває, її просто видно так.
Буває.
А ви бачили вже взагалі веселку?
Да,
Я бачила.
Я теж бачила, у неї
я бачу, коли була зима, я бачу так далеко бачу веселку.
Я теж.
А вона десь закінчується? Можна побачити початок веселки чи стояти на тому місці, де вона починає?
її не можна побачити, бо вона дуже-дуже високо в небі.
Я писала.
Та може оцей. Дивіться, я сам не знаю, тільки на мою думку, що веселка, вона кажеться, що на неї можна походити, а ні, а зверху вона така велика, що вона до космоса почти.
Вірю в небі дивом.
А ви вірите прогнозам погоди?
Ні.
Ні? Ні, чому ні?
Да. Раз.
Чому ні? Чекайте, Саша, чому ні?
Бо то неправда.
Даже в комп'ютері не вірю. Я в комп'ютері тато прочитав, що буде дощ, але буде сонце дуже велике, а не було сонце, а було хмарно.
Раз По прогнозах погоди казали, що буде дощ і снігом. А коли я проснулася ранком, тоді йшов тільки самий великий дощ.
А ви знаєте,
А може там був сніг?
у моєї мами нова
Містер?
Ні, не було, я вийшла навіть
мобілка.
Не було.
на вулицю.
Чекайте.
У моєї мами є нова мобілка і на неї усе градуси добре показують. Смартфон. Такі добре градуси показують. І дощі, коли передавали, дощ почався.
А хто взагалі вигадує чи робить прогноз погоди? Хто їх робить?
Йо, я не знаю.
А якісь спеціальні люди дивляться, як там буде, а вони просто.
А вони просто вони,
То все по-справжньому може тільки вони, то все може точно так бути, тільки вони просто можуть температуру не вгадати.
Вони можуть, це учені.
наверно, вони просто вигадують собі, що буде дощ.
І всі цьому вірять.
Да. <laughs>
Буває таке з вами, що кудись ідете у місто, починається дощ, а ви вдома забули парасольку.
Ні, а у
Буває?
Да,
мене раз таке
Да.
буває, ми ж не знали.
було, тільки я не пам'ятаю коли.
Да, буває.
Да.
І що ви робите в такі випадки, котик?
Я в такі... Ой.
Я все одно під дощом гуляю, мені нравиться.
Тобі подобається?
Тоді, може, волосся випуск.
Ну, не дуже.
Да, бо можна захворіти.
Саша, волосся може випуск.
Я знаю.
І захворіти можна.
Я знаю.
А може вона навпаки буде така закальонна, буде навпаки не буде хворіти через це.
Не знаю.
У мене,
Ну, мені більше нравиться, коли і не дощ, і не сонце, а нормально.
якщо...
А так пасмурно, так?
Да.
А я дуже люблю сонце, бо
Я дуже люблю, коли вечір таке сонце гарне.
Таке оранжеве, рожеве, червоне.
тоді не можна... Червоне, воно так сідає, небо таке вже стає.
Рожеве. Червоно є, а є ще таке, що і нараз і червоне, і рожеве, і оранжеве, і жовте.
Ні! Ні, такого не буває. Може небо бути, коли сонце сідає, тоді може небо бути синє, синє,
Або трохи, а може жовтий трохи бути.
потім може зливається з фіолетовим і з розовим.
Розувато жовтий. І може бути розувато жовтий.
Ні, не
Якою буде цього року зима? Як ви думаєте, якою буде зима?
Холодно.
Холодною.
Цього року зима буде нормальною і почти недовгою.
Недовгою, тобто теплою і безсніжною.
Ні, буде сніг.
Буде сніг.
Тільки маленьке сонечко. Маленьке сонечко буде.
Я думаю, що буде нормальна зима.
Просто коли на деревах лишиться листя ще коли буде уже грудень, 1 грудня, тоді зима вже буде довга і холодна.
Хо-хо. Я думаю, що буде нормальна зима.
А коли і вже листя упаде На 30-му.
Я думаю, саме останнього місяця буде дуже холодно.
Листопада тоді зима буде короткою.
Крістіна, говори нормально.
А коли буде.
Вона може бути метеорологом.
Ей, я думаю, коли буде остання пора року, буде дуже-дуже холодно.
Я ще вам хотів сказати, я люблю зиму і осінь. Бо осінь у мене день народження, а зимою я люблю кататися на лижах.
А літо ти не любиш?
Знаєте, я вам бажаю, щоб погода вам ніколи не псувала ваш настрій.
Люблю, але.
Вона
І вам також, шановні телеглядачі. Це була програма 4+1.
А я.
У нас в гостях були Вова, Саша, Христина і Денис. До зустрічі!